Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні в нас заняття з конструювання. Погляньте на ці зображення. Як назвати їх одним словом? Так, транспорт. Ось перед вами пасажирський транспорт, який возить людей. А ці потужні машини – це вантажний транспорт. Такі машини возять глину, пісок, цеглу, каміння. І їх називають вантажними. Тож пропоную таку вантажну машину сьогодні сконструювати. А будемо ми конструювати з будівельного матеріалу. Тож починаємо. Кладемо одну цеглинку широкою стороною донизу. Поруч кладемо ще одну. Щільно притискаємо одну до одної цеглинки. Біля цеглинок кладемо кубик і ще один кубик. Зверху на ці кубики кладемо ще два кубики. Ось так. Попереду поставимо цеглинку на довгу сторону. Кабіна в нас готова нашої вантажівки. Тепер доробимо кузов. На дві цеглинки, які лежать, зверху кладемо довгою стороною ще одну цеглинку. Це борт нашої вантажівки. З іншого боку робимо другу сторону. От кабіна і кузов готовий нашої машини. З кришечок ви можете зробити колеса нашій вантажівці. Ось така машина вийшла у мене. Поїхала вантажівка по своїх справах. Вантажівка кількатонна, возить вантажі невтомно. Величезний кузов має, в нього вантажі складає. Отже, діти, вантажівка поїхала по своїх справах. Зараз вона загрузить вантажі, а я, малята, чекаю на ваші вантажівки. До побачення!